Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. І сьогодні в нас знову огляд на старий скетчбук. Скетчбук від української марки Muse, серія Sketch. Почала я його ще у 18-му році, це досить давно. І на першій розгорці нас зустрічає Хакайна з дуже, навіть на той час для мене, крінжовим текстом. І так, воно досить змінилося з того часу. Якісь скетчі з інтернету, пози взяла якісь. Не знаю, може, це була якась практика в мене. А це нібито була хуманізація Пікачу, але досить дивно, як на мій погляд. Це я намагалася пройти Monster Challenge, і спойлер, я його навіть тоді так і не пройшла. Знову якась хуманізація покемонів. Так, я досі вважаю, що я не є фанаткою. Буду брати собі далі. Трейд з якоюсь дівчинкою з Аміно. Так, я не вмію займати простір на листку. Ну, на той час точно. Але дівчинка мила, мені подобається. Знову хуманізація покемонів. Так, цього буде досить багато у цьому скетчбукі. Флер. Давно її такою малювала. Вона зараз досить змінилася. В неї змінилося навіть ім'я. Але тоді вона була хуманізацією покемона М'ю, і я себе асоціювала з цим персонажем. Знову хуманізація якогось покемона, якого я змогла навіть віддати безкоштовно якійсь людині. Це в нас... Боже, як його звуть? Зенон. Так, він був хуманізацією Shiny Mew. І так, <laughs> це знову покемони. І знову. Це Shiny Umbreon. Мені досить подобається задумка, але її виконання не дуже.
Знову малювала свою сусідку у вигляді хуманізації Еспіону. Їй тоді це подобалося. Ну, а мені приємно. Це Флер та Зенон. Знову якийсь був в мене редизайн їх. І щось зі сюжетом, але без сюжету. Не пам'ятаю чому, але мені захотілося намалювати Флер у вигляді русалоньки. І мені досить подобається, як вийшло. Якийсь кентавр-єдиноріг з вогняним хвостом. Не пам'ятаю, чому мені так хотілося хуманізувати покемонів, але так, цього багато. Знову Зенон та Флер, їх начебто перший поцілунок або щось таке в мене було заплановано. Ну що ж, вони досить миленькі. Знову хуманізація якихось покемонів. Сюжет я не пам'ятаю. Просто тому що. Це я хотіла прийняти участь у Аску, але мені так ніхто нічого не написав, тому це просто Artix Flare. Пам'ятаю, що я обводила на фоні свої пазли, і це було досить довго, кропітливо, але, ну що ж, мені подобається. Знову хуманізація покемонів. Знову я вважаю, що я не є фанаткою. Так, це досить складно. Але дівчинка вийшла дуже така ось мила. Вау, не покемони! Це намалювала аніме-персонажів у вигляді поні. Напишіть в коментарях, якщо впізнали цих двох. Особливо не пам'ятаю сюжет, але це нібито була змія, яка може перетворюватися на людину, і якийсь чоловік. І я досить довго на той час малювала цей арт, 3 дні. Знову якісь пози з інтернету, але тоді я якось підсіла на поні, тому дуже багато поз з поні. Цю дівчинку я нібито розігрувала у Аміно, але переможці мені так не відписалися, тому я не знала, що робити з цим персонажем. Просто, ну, хай буде.
Знову пози. А це для мене була досить великий малюнок, який я тоді не завершила, бо він був для мене надто складний. Але задумка з великою кількістю смаколиків мені досі подобається. Тут відбулося щось схоже, я навіть хотіла зробити такий принт на футболці, але в мене не було грошей. А ще я так і не закінчила навіть цей малюнок. Але котики дуже милі. Це був якийсь список аніме, які я на той час вже подивилася і хотіла зробити фанарти. До мене прийшли сусідські діти і сказали, що їм подарували, чи вони купили кольоровий скотч, і вони хотіли заклеїти мені усю сторінку. Але скотчу вистачило тільки на це. Це знову трейд за Міно. Мені на той час нібито прислали скетч олівцем, а на питання, як розфарбувати, сказали, як хочеш. Ну, ось що з цього вийшло. Знову якісь пози. І знову трейд. Мені подобається стримана кольорова гама в цієї дівчинки. Тут я планувала малювати роги, але далі, ніж ці, не дійшло. А тут я планувала малювати стікери, але мене вистачило тільки на флер. Бо далі я намагалася щось намалювати, але мені це не подобалося. Тому я все витерла і залишила тільки флер. Але, щоб не було дуже пусто, я вирішила переписати якусь цитату з інтернету. І так, у цитаті теж було закреслено це слово. А на фоні я просто намалювала зіроньки, типу мило якось. Знову я намагаюсь продовжувати челендж з малюванням монстрів. Мені подобається, що я намагалася зробити прозору тканину, а ще мені дуже подобаються крила та хвостик. Знову трейд. Я брала дуже багато трейдів. Мабуть, намагалася розкрутитися, але не вийшло. О, це мені дуже хотілося намалювати морду чеширського кота. І, мабуть, я на це використала майже увесь чорний олівець. Бо інших матеріалів для малювання в мене не було, або я не вміла їми користуватися.
Знову трейд. І тоді, напевно, мені вперше попросили намалювати якусь татушку, яку навіть на референсі не було видно, але мило, якось як кішечка якась. Знову челендж з монстрів, який я так і не закінчила. А це перемальовка з мого першого скетчбуку. Це мій персонаж Мрія. І на той час я планувала у кожному скетчбуку перемальовувати її, але далі цього малюнка так нічого й не вийшло. Але вже тут бачився якийсь прогрес. Пам'ятаєте список з аніме? Ось і фанарти. Але персонаж майже на себе не схожий. Знову трейд. І мені було досить складно зрозуміти, чому в цієї киці пусті очі. І я довго їх перемальовувала. Але була задоволена цим результатом. Знову фанарт на якесь аніме, сюжет якого я не пам'ятаю. Пам'ятаю лише, що в цього персонажа була дівка з великими цицьками та їх вчителька харкала кров'ю. Коротко про те, що я запам'ятовую з аніме. Це знову трейд, і тоді якась художниця, за якою я слідкувала, сказала, що їй подобається малювати деталізовані образи. Тож я подумала, що мені теж це буде цікаво. Але цей малюнок коштував величезної кількості моїх нервових клітин. Якась змальовка з інтернету, просто тому, що мені сподобався цей бичок вогняний, чи корівка. Це знову трейд, і над ним ми жартували з моїми подружками, бо ми говорили, що це хлопець тільки тому, що в нього немає грудей. Це єдина причина, чому це можна було вважати за хлопця. О, це моя персонажка Кенді, але це не перший її малюнок у цьому скетчбуці. Я його вела не одночасно, тому далі ви побачите найперший ескіз з нею. А це знову моя сусідка, але трішки старша, ніж вона була. Їй дуже подобався такий кулончик, тому вона попрохала, щоб я намалювала її з ним. Ну що ж.
Це був мій перший трейд, на який мене попросили намалювати фурі. І це, мабуть, моя перша нормальна спроба намалювати фурі. Щур, який курить, але мені подобалися його дреди. Знову моя сусідка, але вже інша. Ну, нічого не можу сказати. Це був трейд з дівчиною, але вона попросила намалювати не свого персонажа, а співака з групи Gorillaz. Але, ну, так захотілося людині, чому б ні. Це мій персонаж Емілі. На той час вона планувалася молодшою, ніж є зараз. І так, вона дуже змінилася за цей час. А ще тоді я хотіла їй зробити котячі вушка. Не знаю чому. Пам'ятаю, що цим трейдом була незадоволена дівчина, тільки тому, що я намалювала зелене око замість бірюзи. Не розумію, чому в неї були претензії, бо в мене не було цього кольору, і я про це вже говорила. Але такі люди. Мій персонаж Френкі. І, скажу вам чесно, в нього досі не змінилося жодного розташування шрамів. Ну, я чомусь їх досі не міняю. А ще тоді мені було дуже важливо, щоб в нього проглядали ніби коричневі волосинки, як його натуральний колір. А ще я йому тоді відрізала вуха, просто щоб він був якоюсь калікою. Дуже дивно. Цю, мабуть, лисичку, я не пам'ятаю. Я малювала просто, коли в мене не було ніякого настрою, без жодного референсу, просто відкрила скетчбук і накалякала. Ну, <laughs> такий результат вийшов. Це знову, чи не знову, це мій персонаж Кейко, і мені досі подобається цей арт. Мені дуже подобається, як я зробила перехід градієнтом від коричневого до оранжевого. Ну і просто вона дуже така гарна.
Якась рандомна мишка, яку я попрохала змалювати моїм однокласникам. Я досі пам'ятаю, хто це був. І я не знаю, що про це ще розказати. Знову трейд. І тоді мені дуже подобалося малювати багато рум'янцю на щоках, але зараз я розумію, що перестаралася з цим. Не пам'ятаю, чому увесь аркуш тут замальований рисками, але це був план моїх ранкових вправ, і я якийсь час йому слідувала. Цей арт, я пам'ятаю, що в мене заблокували за еротичний підтекст. Хоча я просто намалювала дівчат у купальниках. Було досить прикро. Знову якийсь покемон у дивному окрасі. І трейд з людиною з дуже дивним ніком. Пам'ятаю, що мені було складно намалювати шрам на його обличчі. А ще мені дуже подобалося, як вийшли очі. Так, знову покемони, і це були змальовки, але з моїм баченням кольоровим. Ну, не знаю. Це був трейд. Я, мабуть, вперше малювала такі крила. Але так як вони трішки зайшли на сусідню сторінку, я вирішила нічого не малювати і просто зафарбувати дивним чином увесь фон. Це перемальовка з першого скетчбуку. Але на цей час я проігнорувала увесь фон, який був на минулому арті, їх руки, ну, просто з редизайном погралася і все. Це мені було досить скучно, і я вирішила намалювати одночасно на два челенджі малюнок, а саме на Monster Challenge намалювати кентавра, а на челендж фанартів намалювати дождію з хвоста феї. Досить дивний ф'южн вийшов, але мило, мабуть.
<sighs> Фізика. Це була моя шпаргалка з фізики. Бо зошити в нас забирали, а скетчбук міг лежати спокійненько на парті. Тож я махлювала як могла. Знову Monster Challenge і знову змальовка. Нічого особливого. Фізика. І ось вже була перший малюнок з Кенді, з моїм персонажем. Мені дуже подобалось, як вона вийшла, і я за весь челендж знайшла декілька персонажів, які мені подобалися найбільше, і вирішила залишити їх собі. І вона одна з них. Так, і це знову фізика. І інший персонаж, якого я теж вирішила собі залишити з цього челенджу, а саме моя дівчинка Тейлі. Пам'ятаю, що дуже багато людей на трейд вибирали саме її. Це, мабуть, я планувала пройти 10 стилів челендж, але мене вистачило тільки на 3. А саме на мій стиль, на стиль поні і ще стиль чібі на наступній сторінці. Це якась жінка-паук, яку я дуже швидко віддала, безкоштовно якійсь людині. Така щедра душонка була. І ось саме чібі-версія Кенді. Хоча вона ніколи так не посміхалася. Але добре. Це знову Monster Challenge. Людина-рослина. Хоча малюнок сам мій, але сам персонаж взят з інтернету. Це я намагалася намалювати жіночу версію Тамао з аніме «Дуже приємно Бог», але він на себе тут зовсім не схожий. Добре. І це у цьому скетчбукі остання спроба намалювати щось на Monster Challenge. Русалка восьминіг. І мені дуже подобаються ці щупальця. А ось і останній малюнок у цьому скетчбуці. І знову я нормального хлопця перетворила на дівчину, просто тому, що не вміла малювати хлопців. Дуже прикро.
Але в цілому мені подобається, як вийшло. Ну, на цьому скетчбук завершений. Нагадую про інші свої соцмережі. Усі посилання є в описі. А зараз в моєму Telegram досі проходить лотерея на персонажа. Тож приєднуйтесь і беріть участь. А на цьому все. Слава Україні!